Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо загрозу ракетних ударів, загрозу з повітря на цей тиждень з 25 вересня по 1 жовтня. І так, Вінницька область. Чи є загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень? Вінницька область. Чи є ракетна загроза, загроза з повітря на цей період? Так, Вінниччина загроза є. Мені здається, і попередній тиждень теж була загроза, тому не нехтуйте безпекою, бо іноді карти, да, якби заздалегідь попереджують про небезпеку. Тому що і на цей тиждень теж випадають нічний період часу загроза, можливо, якийсь один день тільки такий найнебезпечніший. Але і карти говорять про те, що повітряні тривоги будуть лунати, і під загрозою якісь підприємства, можливо, якісь складські приміщення, і карта провокацій, тому Вінниччина загроза є. Так, Хмельницький та Хмельницька область. Чи є загроза з повітря на цей тиждень для вас? Хмельницький та Хмельницька область. Загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень. Хмельницький та Хмельницька область. Так, Хмельниччина теж загроза йде. Якби атаки в ваш бік будуть, і тут і карти, да, якби і на Вінниччину показують, що, можливо, якийсь один день такий найгостріший, найнебезпечніший, но у вас і карти говорять, що, можливо, якісь і навіть жертви. Тому Хмельниччина, будьте теж обережні. Хоча далі карти такі спокійні, тут загроза дронів. Але, можливо, якийсь один день буде такий найнебезпечніший. Ну, загроза є. Так, Чернівецька область. Загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень. Чернівецька область. І так, чи є загроза на цей тиждень Чернівецька область? Так, якісь провокації можливі.
Так, загроза є. Нічний період. Але тут якась випадає якась смерть якогось високопосадовця, можливо, на цьому тижні. Не знаю, якийсь король жезлів, який якусь таку посаду значиму займає. Можливо, чи він, можливо, піде з тої посади. Якби, а так. Ну, дивіться, нічний період часу є загроза. Ну, і більше як провокації, да? Якби. Ну, 2 дні, можливо, такі найнегативніших, найнебезпечніших. Ну, таких, щоб сильно ударних карт немає. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Ну, там що ще карта смерті випала, ну там на якогось короля жезлів вона лягає, то побачимо, що воно буде. Так, Черкаська область. Загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень для вас. Черкаська область. Так, Черкащина загроза є. Якось під загрозою вже ті об'єкти, які раніше були пошкоджені, да, чи атака була раніше вже на ті об'єкти, якби ситуація повторюється. Дивіться, і знову цей король жезлів, і знову смерть випадає, знову теж на Черкащину. Цікаво. Так. Ну, Черкащина тут якби загроза є на цей тиждень для вас, бо тут і робота ППО випадає. Так, нічний період часу. Да, і повітряні тривоги будуть лунати, тому Черкащина, будьте обережні цей тиждень, бо загроза є. Бережіть себе, своїх рідних, не нехтуйте безпекою. Всім мирного неба, до побачення.